Цей двигун є великою можливістю для судноплавної індустрії стати чистішою.
This engine is a huge chance for the shipping industry to clean up its act.
Він працює на аміаку, а це означає, що він може рухати судно без викидів вуглецю, в теорії.
It runs on ammonia, and that means it can propel ship without emitting any carbon, in theory.
Якщо аміак виробляється з використанням відновлюваної енергії, його викиди майже нульові, а судноплавній індустрії дійсно потрібна чарівна паличка.
And the shipping industry really needs a silver bullet.
Зараз вона відповідальна за три відсотки світових викидів, але ця цифра може зрости до десяти відсотків, оскільки практично всі відправляють товари по всьому світу морем.
But this engine has the potential to reduce those drastically.
Але цей двигун має потенціал значно зменшити викиди. Чи дійсно це рішення проблеми? Насправді для повної картини бракує ще кількох речей, точніше однієї великої – двигуна.
Well, that's one massive engine.
Це дійсно величезний двигун. Станом на зараз двигуни на аміаку для великих контейнеровозів ще не вийшли в комерційне виробництво.
I'm really curious how this is actually going to save any fuel.
Мені цікаво, як це допоможе заощадити паливо.
As you can see, uh, there are four cylinders.
Як ви бачите, тут чотири циліндри. Більшість людей не розуміють, що це насправді циліндри, тому що вони такі величезні.
Most people don't realize it's actually a cylinder because they are so enormous.
Кожен з них має п'ятдесят сантиметрів у діаметрі. Це дослідницький об'єкт розробника двигунів M A N. Вони відомі своїми вантажівками, але вони також розробляють дійсно великі двигуни для дійсно великих суден. Це єдина компанія, яка дозволила нам знімати двигун на аміаку в розробці. Він має потужність шість тисяч сімсот кінських сил, і коли його дороблять, він буде розміром з приватний будинок. А це чоловік, який сьогодні показує мені все – Расмус Холм Бідстрап.
How is this engine different from a normal diesel engine?
Чим цей двигун відрізняється від звичайного дизельного двигуна?
First and foremost, we need to apply an additional set of components on the engine.
Перш за все, нам потрібен додатковий набір компонентів на двигуні.
And this is essentially the components you see right here.
І це, по суті, компоненти, які ви бачите тут.
So first of all, you have the yellow piping right here.
По-перше, у нас тут є жовті труби.
Ці труби подають аміак у циліндр для згоряння, але це не єдині важливі частини.
So one of the most essential components uh, on our ammonia engine is actually the ammonia fuel injectors.
Один із найважливіших компонентів нашого аміачного двигуна є аміачні паливні інжектори.
Ammonia doesn't have a very, very high calorific value.
Аміак не має дуже високої теплотворної здатності.
So, so what is calorific value?
Що таке теплотворна здатність?
It is essentially the energy it can contain within a certain volume.
Це, по суті, енергія, що міститься в певному обсязі речовини.
So for ammonia, we, we need to have very, very big fuel injectors compared to existing fuel oil engine injectors.
Тому для аміаку нам потрібно мати дуже великі паливні інжектори порівняно з існуючими інжекторами, і це, звісно, є проблемою в конструюванні.
Uh, and, and that is, of course, a design challenge.
Це також ускладнює зберігання достатньої кількості аміаку на суднах, але спочатку давайте зосередимося на двигуні. Щойно аміак потрапляє в циліндр і повинен загорітися, стає дійсно складно. З хімічної точки зору аміак важко запалити, як ми бачимо тут, всередині циліндра. Він самозаймається лише при температурі близько шістсот п'ятдесят градусів і горить приблизно в дванадцять разів повільніше, ніж викопні суднові палива. Це через відносно міцні хімічні зв'язки в молекулі аміаку.
And therefore we simply need to inject a small amount of pilot oil to initiate and stabilize the combustion.
І тому ми просто повинні ввести невелику кількість пілотного палива для початку та стабілізації згоряння.
По суті, аміаку допомагає загорітися так зване пілотне паливо, тобто паливо, яке легше запалюється, ніж аміак, наприклад, дизель. Під час згоряння також утворюються вода та азот. Вони не горять, а уповільнюють процес горіння. А повільне згоряння може призвести до побічних продуктів, які є великою проблемою.
Can lead to byproducts, and they are a big issue. Their names almost sound the same.
Їхні назви схожі – оксиди азоту та закис азоту.
Nitrogen oxides and nitrous oxide. Nitrous oxide is two hundred seventy-three times more potent at heating the planet than C O two.
Закис азоту у двісті сімдесят три рази сильніше нагріває планету, ніж С О два. Оксиди азоту, з іншого боку, є отруйними.
Nitrogen oxides, on the other side, are poisonous.
M A N тестує свій двигун з липня дві тисячі двадцять третього року. Понад тридцятьма датчиками вони вимірювали всі види викидів, що виходять з нього. Хороша новина – вони на вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків нижчі, ніж у двигуна на важкому паливі. Основна проблема – як позбавитися від викидів закису азоту та оксидів азоту.
So one big concern are also nitrous oxide emissions with these engines.
Отже, одна з головних проблем – це викиди закису азоту в цих двигунах.
How do you get rid of them?
Як їх позбавитися?
Well, we, we, we have a lot of uh, opportunities when it comes to controlling the combustion pressure, uh, the combustion timings, uh, and thereby also the temperatures.
У нас є багато можливостей у плані контролю тиску згоряння, часу згоряння і таким чином також температур.
And, and those handles alone allow us to uh, avoid the formation of nitrous oxide.
Ці параметри дозволяють нам уникнути утворення закису азоту.
Загальне правило – вищі температури згоряння призводять до менших викидів закису азоту. Але також важливо, скільки кисню додається. Регулювання цих параметрів може зменшити викиди. Отже, закис азоту можна контролювати, за словами M A N, але залишаються отруйні викиди оксидів азоту, і для них потрібен реактор каталітичного відновлення. Подібно до автомобіля, вихлопні гази двигуна проходять через фільтри, схожі на стільники. У автомобілях потрібно додавати аміак, оскільки він необхідний для процесу, але в аміачному двигуні у вихлопних газах вже є залишки аміаку. Оксид азоту та аміак входять, проходять через шари і виходить азот, водяна пара і невелика кількість оксидів азоту, які відповідають нормам викидів. Це працює чудово, коли двигун працює на повну потужність, але коли він не працює, температура в двигуні знижується. Це може призвести до більшої кількості викидів оксидів азоту, з якими повинен впоратися реактор. Але ви не розкриваєте поточні результати щодо рівня викидів.
But you don't really release what your current findings are on the level of emissions.
This is an ongoing R and D process, uh, and, and once we scale it up, once we get clarity and transparency, of course, those details will be communicated to the market.
Це ще не завершений процес досліджень і розробок, і коли ми масштабуватимемо його, коли отримаємо ясність і прозорість, звісно, ці деталі будуть повідомлені ринку.
You're being a critical journalist now.
Ви критичний журналіст.
Ну, ми ж не маркетологи.
Why would you say that the public should believe, hey, these engines are fine now?
Чому, по-вашому, громадськість повинна вірити, що ці двигуни безпечні?
Well, uh, it's, it's, it's a fair point.
Це справедливе питання, коли мова йде про аміачні двигуни, в майбутньому ми, звісно, повинні забезпечити ясність і прозорість у галузі, тим самим також взявши на себе зобов'язання щодо певних гарантованих рівнів викидів парникових газів.
So when it comes to ammonia engines in the future, of course, we will have to provide clarity and transparency in the industry, and thereby also committing to, to certain guaranteed levels of greenhouse gas emissions. I mean, if we replace C O two emissions with certain levels of N two O emissions, we will not do anything good to the environment.
Я маю на увазі, якщо ми замінимо викиди С О два на певні рівні викидів Ен два О, ми не зробимо нічого хорошого для довкілля. Що ще важливіше, у нас не буде комерційно релевантного продукту.
More importantly, we will not have a commercial relevant product.
M A N заявляє, що планує представити перший комерційний дизайн двигуна у дві тисячі двадцять четвертому році. Перший корабель з таким двигуном має вирушити у плавання у дві тисячі двадцять шостому році. Однак для того, щоб це сталося, необхідно ще багато чого зробити.
But for that to happen, even more things need to fall into place. For example, ships need to be redesigned because ammonia has a lower energy density than your regular marine diesel.
Наприклад, кораблі потрібно перепроєктувати, оскільки аміак має меншу енергетичну щільність, ніж звичайний судновий дизель. Тому баки повинні бути більшими, щоб вмістити таку ж кількість енергії.
So the tanks need to be bigger to pack the same amount of energy.
А крім того, потрібно ще вжити додаткових заходів безпеки, оскільки аміак є надзвичайно токсичним.
That and additional safety measures, because ammonia is extremely toxic.
Якщо ви піддаєтеся його впливу занадто довго, ви можете померти.
If you're exposed to it for too long, you can die. So you need
Тому потрібні додаткові сервісні баки, системи для захоплення і рециркуляції аміаку, а також гарна вентиляція. Усе це коштує грошей, і для таких компаній, як M A N Energy Solutions, повернення інвестицій ще не є на сто відсотків гарантованим.